Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, що моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена». Слово Господнє. Хочу, щоб моя радість була у вас і щоб ваша радість була сповнена, щоб моя радість у вас виконалася, як в іншому перекладі написано. Дорогі брати і сестри, радості мало останнім часом, тому що війна, страхіття, каліцтва, вбивства, всі страшні речі, про які неможливо не думати просто, тому що це нас оточує постійно, всюди. І якби ми перестали про це думати, якби ми перестали на це звертати увагу, це би свідчило про дуже велику духовну черствість. Збайдужіння є ознакою нелюбові. А саме про любов сьогодні є весь цей текст, короткий за довжиною, а дуже багатий за змістом. Як вчора і позавчора Ісус нам повторює, що якщо ви мене любите, то ви будете зберігати мої заповіді. Зберігати мається на увазі не десь там поставити в якусь комору, там в холодильник чи сейф, не знаю, куди ще можна поставити, щоб зберігати. Зберігати мається на увазі виконувати. Цей термін збереження означає виконання того, чого почув. В Святому Писанні, в Старому Заповіті, в Псалмах є дуже багато різноманітних висловів на цю тему, що зберігатиму твої заповіді, зберігатиму твої настанови. І тут Ісус чітко проводить цю лінію. Коли ми любимо Бога? Тоді, коли виконуємо Його заповіді, тоді, коли Його слухаємо.
І знову, не знаю вкотре, нам потрібно пригадати <laughs> про те, що любов, про яку говорить Ісус, це безкорислива любов. Наша любов, яку ми маємо, чи яку ми будуємо, чи над якою ми працюємо, бо це потрібно говорити в якомусь активному словниковому звороті, це не може бути таке, щоб це було. Тому що ми є, а оскільки ми є, то ця любов постійно має бути, вона постійно має бути активною. Так от, ця любов ніколи не може бути <clears throat> лише стосовно того, що от я вже там щось зробив і цього вже достатньо. Ні. Завжди щось відбувається. От коли ми дивимося на людей, ну, на пару, наприклад, подружню, то ми бачимо, що ці люди постійно мають зміну якихось обставин. Ну, до прикладу, там не було дітей, в них були одні відносини, з'явилися діти, відносини стали іншими, діти підросли, ці відносини теж змінюються, і ця любов постійно змінюється. Ми з вами, кожна людина постійно дорослішає, стає зрілою, старішає, і постійно людина починає помічати, що щось відбувається інакше. І в цій інакшості потрібно віднайти свою любов до людей і до Бога. І Ісус тут знову вкотре і вкотре повторює: ви мене любите, якщо виконуєте мої заповіді. Отож, напевно, одне з найзловживаніших слів, яке взагалі буває, це слово «любов». Ним дуже часто зловживається. Десь в когось з'явилася якась симпатія, це вже любов. В когось з'явилося якесь, не знаю, бажання чимось поцікавитися, це вже любов. <clears throat> Не до кінця. Тут теж для ясності треба сказати, що коли ми читаємо з вами ось цей текст, <clears throat> коли Ісус в Петра кілька разів питається: «Петре, Петре, чи любиш ти мене?» Він тричі йому в українському перекладі відповідає, що люблю, а в грецькому, в оригіналі написано про різні ступені любові. Чи ти мене любиш безкорисливою любов'ю? Той відповідає: ні, я тебе люблю лише як друга. Той відповідає знову, знову повторює, чи ти мене любиш безкорисливою? Ні, лише як друга. Ісус перепитує: ти мене хоча б як друга любиш? Як друга люблю. Різні ступені цієї любові є, так? Ми теж досить неправильно, коли кажемо, що там я люблю борщ, я люблю тебе. Ну, якщо йдеться, що там чоловік дружину, то чоловік дружину не любить, а кохає. І все-таки ці відмінності в мові в нас, дяка Богу, є ось ця різниця між любов'ю і коханням. Теж можна сказати і можна порівняти, тому що ми можемо любити багато яких речей. Можемо любити там борщ, можемо любити якісь слова. Ось я за собою помічаю такі речі. От вчора вже ніч, Отака ніч-ніч. Пора вже спати, а мені натрапив на очі <clears throat> ролик. Не додивився його, так я пішов спати, але частину подивився. Ролик про діалекти. І тепер про подільський діалект. І просто не можу відірватися. Я мушу сказати, що я взагалі мову люблю, але ще люблю, коли розповідається про якісь діалекти, коли слухаю про походження якихось слів і чому саме так, а не інакше. І мені це надзвичайно подобається, я це люблю. І я люблю ловити себе на думці, що я люблю те чи люблю інше. Знаєте, але є різні ступені цих різних любовей. Теж <laughs> таку ситуацію вам розкажу, що вигулюю собачку, дивлюся, йде якась людина, молода або й стара, це по-різному буває. І людина так дивиться на цю мою собачку. І видно, що людина дивиться от з такою любов'ю, просто от подобається людині тварина. І це по обличчю людини видно, що людині ця собачка просто подобається, людина просто хоче полюбуватися. Я себе почуваю інколи ніяково, тому що йду я людина, а інша людина навпроти посміхається до мого пса. Не до мене. Ну, до людей незнайомих не прийнято <laughs> посміхатися. А до собачки якби прийнято. Ну, точніше, людина це робить абсолютно якось несвідомо. В будь-якому разі, подивіться, що добре, коли люди можуть проявити якось свої емоції, коли людям щось подобається. Так? Подобається, от я вам вже останніх 2 тижні про це говорю, от цвітуть зараз дерева. Це прекрасно. От підійдіть, понюхайте. Вчора я проходив якраз, дивився, як молоді хлопці ламали бузок. <clears throat> І видно було, що той бузок такий чийсь, бо він на такому газончику, так прибране таке гарне місце, і вони там його так ламають і дуже швидко покидають місце злочину. Ну, мені стало якось так трошки неприємно, тому що, посади собі та й будеш мати, навіщо ти ламаєш чуже. Ну, але в будь-якому разі, от їм це сподобалося. Їм сподобалися ті квіти, так. <laughs> І ось так воно відбувається. Ісус каже про те, що якщо ви мене любите, то будете зберігати мої заповіді. І ці приклади такої любові, які я сьогодні навів, ну, це не зовсім та любов, яка має бути любов'ю до Бога, тому що любов до Бога вимоглива, вона веде за собою виконання Божих заповідей конкретно. Натомість ці наші любові, наші якісь симпатії, чи нам там подобаються діалекти, філологія, квіти, якісь запахи, не знаю, там якісь люди, предмети, тварини, яких ми можемо випадково на вулиці побачити.
Це не та любов, про яку каже Ісус. Ісус каже про те, що наступає за цим. Вчора у мене на вечірньому чаї питаються, а що таке любов? Ми говорили про подружжя, про вірність, багато про це було мови. Так от, ну, це <laughs> питання на мільйон доларів, що таке любов? Ну, любов – це передусім <clears throat> не тільки переживання якогось внутрішнього зворушення, переживання того, що мені подобається. А любов – це я хочу робити якісь кроки внаслідок того, що я щось люблю. От я це люблю, і тому я це роблю. Я люблю тебе, і тому я роблю це, а не роблю чогось іншого. Ну і тут ми говоримо про подружжя, там, про вірність, і це нам також більш зрозуміле. Сьогодні теж не можу не згадати ситуації, про яку, я думаю, скоріше всього ви знаєте вже. Вчора облетіло відео наших військових, як вони з дрона скинули записку росіянину, окупанту, у формі, зі зброєю. Скинули йому записку, що здавайся, слідуй за дроном. Якось так. Він кинув свою зброю, показував пальцями, що мене свої пристрелять, якщо я здамся. І він таки здався. І, знаєте, я думаю, цей момент є дуже хорошим таким індикатором. Тому що зрозуміло, що після всіх тих злочинів, страхіть, катувань, які зробили росіяни, такий підсвідомий порух, таке підсвідоме бажання багатьох українців сьогодні – це ось виключно і тільки оця смерть ворогам, тобто їх всіх потрібно вбити. Зрозуміло, що звідки це бажання виникає, з бажання вижити, залишитись живим, не вбитим, не катованим. Я це все розумію. Але сьогодні мені прийшла така думка, що ось цей момент скидання записки, а не гранати, в того, хто здався, є проявом любові. Дуже часто під моїми відео, де я розповідаю ось десь про це прощення, або в коментарях під, наприклад, нещодавним інтерв'ю єпископа Віталія Кривицького, який розповідав саме про це, люди обурюються, що от як росіянам можна простити. Це не означає, що ми маємо їм забути. Але це означає, що ми, незалежно від того, які вони, повинні залишитися людьми. І ось це відео зі здачею в полон і слідування за дроном російського військового є дуже хорошим відео.
Люди, які знаються на справі, на інформаційних технологіях, скажуть, що це інформаційно-психологічна операція. Якщо це так, то це наша дуже хороша інформаційно-психологічна операція, тому що росіяни повинні знати, що в них є шанс вижити. І вони повинні здаватися тисячами. Вони повинні здаватися масово. Коли вони знають, що в них немає виходу, вони будуть оборонятися. І під час цієї своєї, ну як оборонятися? Оборонятися на нашій території. Вони будуть вбивати наших військових. А нам цього не хочеться. Тому потрібно, щоб вони розуміли, що в них є шанс здатися і залишитися живими. І нам потрібно багато полонених росіян, тому що наших полонених у росіян є в рази більше. І нам потрібно звільняти наших близьких. Тому я думаю, що скидання цієї записки – це любов. А ви як думаєте? Напишіть. Мене це відео дуже зворушило, і я вважаю, що ми повинні переконувати росіян, що вони повинні здаватися. І так має бути правильно. Ось така моя думка. Натомість Ісус сьогодні каже про те, що якщо ви мене любите, то зберігаєте мої заповіді. А якщо будете це робити, у вас буде моя радість, і вашої радості буде багато. Живемо в епоху, коли є багато різноманітних смішних анекдотів, записаних в текстах, у аудіоформаті, у відеоформаті, є цілі канали з різноманітними жартами, але люди сумні. Сумні, бо не мають цієї внутрішньої радості від Бога. Хай це Боже Слово, яке ми сьогодні почули, конкретне, чітке, заохотить нас до того, щоб ми хотіли виконувати Його волю. Тоді отримаємо цю радість як наслідок. Амінь.